Придбати техніку легко, просто користуватися нею також. Але дуже багато питань виникає якраз під час цього всього. Наприклад, ти хочеш новенький iPhone, а як перенести дані зі старого? Там же стільки крутих і смішних фото ти наробив. Чи після декількох років користування улюбленим MacBook в тебе почали залипати клавіатура? А самому туди лізти якось не дуже хочеться, раптом ще гірше зробиш. З цими всіма питаннями та навіть більше допоможуть послуги і сервіси, та головне – спеціалісти Техно Їжак. Що саме вони можуть зробити, зараз я тобі розповім. Готуй чай, каву та смаколики, а я починаю. Перше і найактуальніше при придбанні нового пристрою – це перенесення даних. Немає різниці, це iPhone, iPad, MacBook чи iMac. Без проблем. На місці все зроблять. Щоб збереглася кожна фотографія, відео і важливий файлик. Та щоб перехід на новий девайс не викликав дискомфорт. А саме головне, щоб процес перенесення пройшов вдало та без збоїв. Якщо ж ти вперше придбав техніку Apple, для тебе це щось нове, а відповідно навіть в тебе Apple ай ді немає. Так і це, в принципі, не проблема. Є послуга по персональній активації та налаштуванню, також по створенню iCloud та Apple ай ді, що просто обов'язково мати. Ну, на пристроях Apple. Покажуть, де це, для чого, та й цілий інструктаж проведуть. А якщо ти переходиш з Windows пристрою на Mac та переживаєш, що якихось програм не буде, то і для цього є набір встановлення пакету, наприклад, Must Have. Це зібрані найнеобхідніші додатки для більшості користувачів, бо магазин додатків Apple Store для Mac відомий мільйонами додатків для будь-яких цілей. Ну, в принципі, як платними, так і безкоштовними. Але Apple Store для Mac відрізняється від Apple Store для iPhone. Тому через відмінність операційних систем розробники інколи віддають перевагу розміщенню своїх програм на власних сайтах і нерідко ігнорують додавання їх у магазин Apple. Тому спеціалісти Tehno Yizhak уважно стежать за всіма актуальними новинками, встановлюють та тестують найпопулярніші та вибирають з тисячі програм для Mac найкращі. Також є взагалі пакет Pro для тих, кому звичайного набору програм мало і потрібні якісь більш унікальні. Це також є легким завданням для спеціалістів Tehno Yizhak. Адже, спираючись на власний досвід та досвід клієнтів, вони підготували топ найактуальніших та найзапитуваніших утиліт для професійної діяльності з твоїм Mac. Даний пакет послуг постійно перевіряється та доповнюється командою спеціалістів і містить в собі лише перевірені утиліти, а це значить спокій при використанні. Ще допоможуть з оновленнями macOS на MacBook чи iMac до останньої версії, так як розробники усувають помилки і відновлюють стабільну роботу macOS з кожним оновленням. Саме тому завжди потрібно встановлювати останню версію операційної системи. Вона може включати важливі оновлення безпеки та оновлення програм, що постачаються з Mac. Своєчасне оновлення програмного забезпечення потрібне для стабільної роботи всіх програм, ну і сервісів системи. А якщо ти раптом сам проводив оновлення власного пристрою та щось пішло не так, чи він просто почав працювати якось нестабільно, самостійно перезавантажуватися, чи зависає, або взагалі не запускається, то і на такий випадок є послуга – це відновлення macOS на MacBook і iMac, або iOS на iPhone та iPad. Ну і це все програмне вирішення питань, але існують і фізичні проблеми, як я вже згадував, це, наприклад, ті самі залипання клавіш на MacBook. Чи з часом забивається роз'єм у твого iPhone, і він почав погано, наприклад, заряджатися. Ну чи стало погано чути, наприклад, співрозмовника. Те саме з улюбленими навушниками AirPods, які з часом можуть почати грати тихіше. І не обов'язково, що це вони поламалися. Можливо, просто забруднилися сіточки. І навіть з цими питаннями зможуть допомогти хто? Правильно, спеціалісти Техно Їжак. Відповідно, якщо виникають будь-які питання чи ситуації, то на більшість з них є рішення у Техно Їжаку. А це значить, що це знімає головний біль для тебе та допомагає як зекономити час, так і зберегти твої нерви. Не забудь підписатися на канал, вліпити вподобайку та напиши у коментах, чи були в тебе ситуації, коли після оновлення пристрій поводиться неадекватно. Ну а поки до зустрічі!